Шановні офіцери, генерали, усі працівники, працівниці Національної поліції України, всі присутні. Передусім я хочу подякувати вам за відданість нашій державі, присязі та обов'язку захищати Україну, захищати нашу державу. Ваша робота – це саме захист, безпека та порятунок для наших людей, захист від проявів злочинності, правопорядок і безпека в громадах, порятунок після російських ударів. Національна поліція України завжди поруч з людьми, разом з усіма іншими елементами сил оборони та безпеки. Підрозділи Національної поліції України захищають державу в боях проти окупанта. Попри всі складнощі в громадах України завдяки, зокрема, саме вашій службі забезпечується правопорядок і нормальне життя. Національна поліція здійснює евакуацію наших людей із прифронтових міст і сіл та допомагає тим, хто перебуває під російськими обстрілами. Поліцейські завжди прибувають на місця влучань російських ракет, дронів і завжди одним із перших надають допомогу абсолютно всім, всім постраждалим. Підрозділи Національної поліції України задіяні і в розмінуванні нашої землі, у знешкодженні російських мін та боєприпасів, які не розірвалися. Окремо відзначу слідчих Національної поліції України, які розслідують будь-які прояви злочинності та формують доказову базу російських злочинів війни для відновлення справедливості. Я дякую вам за всю цю роботу. Я дякую за повсякденну вашу хоробрість, яку ви проявляєте. І дякую всім бойовим підрозділам, хто на фронті. І дякую вашим сім'ям, вашим близьким за те, що підтримують вас в такій службі, службі Україні. Шановні присутні, за час повномасштабної війни вже майже 850 працівників Національної поліції України відзначені державними нагородами. Четверо поліцейських званням Герой України. Із них троє, на жаль, посмертно. Ми маємо пам'ятати, що безпека для всіх в нашому суспільстві завжди базується на особистому ризику, на особистій сміливості тих, хто захищає Суспільство, захищає суспільну безпеку. Я прошу зараз всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного і кожної, хто і після 24 лютого, і від 2014 року став на захист України і віддав своє життя заради незалежності України, заради наших людей, заради всієї нашої держави. Прошу. Дуже дякую. Ми повинні пам'ятати всіх наших героїв і всіх наших поліцейських, які в різні часи загинули в протистоянні злочинцям. Сьогодні я хотів би також відзначити підрозділ Національної поліції України «Білі Янголи». Вже, можна сказати, легендарний підрозділ, який рятує українців із найнебезпечніших районів поблизу лінії фронту. Білі Янголи врятували понад 10 тисяч родин, майже 2,5 тисячі дітей. Пишаюся усіма, хто задіяний в цій роботі. І дуже важливо і те, що Національна поліція України реалізовує безпекові проекти в наших громадах, зокрема такі як поліцейський офіцер громади і служба освітньої безпеки. І хай на мапі України не залишиться жодної темної плями місць без закону України чи без справедливості для українців. Для усіх наших людей, всіх громад мають бути гарантовані справжня безпека та правопорядок. Я вітаю вас всіх з вашим днем. Вітаю з Днем Національної поліції України. Бажаю вам якнайбільше результатів заради нашої держави і людей. Слава Україні!